На вигляд він компактний, але в роботі це справжній звір. Сьогодні у нас на огляді міні-екскаватор LeiTe 1018, який дійсно вас здивує. Даний екскаватор вагою тонна 800 має 24 кінських сили та дизельний трьохциліндровий двигун, а якщо конкретніше, КМ 385.
Максимальна швидкість руху 2 км на годину. Верхня частина екскаватора обертається на 360 градусів. Гідравліка працює коректно та без будь-яких підтікань. Максимальна висота підйому стріли 3 метри, а максимальна глибина копання 2 метри та 5 сантиметрів. Ще одна перевага даного екскаватора – це те, що стрілу можна регулювати не тільки вертикально, а й горизонтально. А це, власне, гідравлічний захват для ківша, який йде в комплекті до екскаватора.
Ну і, звісно, комплектація до даного екскаватора. Три ківша розміром 20, 38 та 60 см, гідравлічний захват для ківша, швидкоз'єм та кіготь ріпер. Гарантія на нову техніку від виробника до 1 року або ж до 600 мотогодин. Ну а вартість такого чудового міні-агрегата 14 990 умовних одиниць.